Всем здорово. Короче, отой квадроцикл нас не довіз. Я випрыгнув десь там. Максим тут. І Ростик теж тут. І, короче, ми піднімаємось пішки. Ех. Наш квадроцикл, короче, здох. Ну не здох. Нас троїх в таку гору не дотягнув.
Ні, чотири. Чотири нас.
Нет, там в Русі не считається.
А, да.
Ми піднімаємось таку гору. Ех. Короче, да.
Их не получается.
Тільки що Максим пукнув.
Ми тут, короче, приїхали.
Ми знімаємо виживання в темному лісу.
Ми тут, короче, приїхали, щось робимо. О, я візьму. Попробуйте.
Тут живе дядька Васька. О, чого він кричав тільки що, йо-моє.
Я бо так буду їхати.
Вовки? Фу, воно мокре. Фу, воно мокре, фу. Я тут зараз заберемо.
Дощик, дощик, мої любимі.
А ні, ми не в лісі. А я думав, що ми в лісі. А ми десь на полі. Фу, Руся каже, у. А, коротше, ми зараз помремо. Зараз ми помремо, я чую, що ми зараз помремо. Я тримаюся одною рукою, одною рукою я знімаю. Да. Одною рукою я тримаю, вот моя компанія, тут Ростик, да. Вот мої ножки, що торкаються землі. Ой, до друга, до друга. Ух, тут з собакою гуляють дуже часто, да-да-да. З собакою тут дуже часто гуляють. Тут дуже круте місце. Тут хати, дом, будинки круті. Колесо крутиться під моєю ногою, яке може. Нет! Я сміюся! Йолки, от про що я говорив, тут болтає фейс, мов. Зупинися! Боже! Короче, я потерявся. Та куди ти пригнув? Що ти пригнув, йо-моє. Зустрінемося в іншій версії. Короче, ми здохли. Квадроцикл, короче, не їде. Росик там всі покакати. Ладно, я шучу.
Попісяти.
Боже. Ми, короче, були отам. Отам, на полі. Грав у футбол. Було дуже круто.
Так я чуть-чуть.
Вон ви там дим якийсь іде.
Там живе бабка Грені, жарить поганих хлопців.
Я знаю.
О, дивіться, там хтось іде. Бачите там?
О, да. Там собака.
Йо-моє, дивіться, там люди ходять.
Коротше, ми так подумали, так що ми вирішили, зараз будемо толкати квадрику туди.
Йой-йой-йой. Да, толкати, бо не їде.
А ну подивись бензин.
Ні, Максим, не відкривай!
А чо?
Бо там пари цього іспарення бензину, вони тут тримаються.
За 10 секунд все, нема бензину.
Да, пів бензину немає.
Ну, я.
Типа, пар бензину це теж, типа, як, це вот, як газ.
Это бензин, типа?
Да.
Бензин. Бензин.
Да, Максим. Ні, Максим. Дивіться, куди ми заїхали. Дивіться, куди цей Руся заїхав. Йо-моє, погляньте.
Я сказав, не треба їхати.
Та й ми відки знав, що тут як говно. Дивіться, тут звідти пустюда можна було проїхати нормально.
Сказав, подивіться вперед. Там була якась ужасна дорога. У мене, кстати, кросовок застряв в болоті.
Господи, коротше. Боже, погляньте, погляньте на цю какашку.
А це подивись назад, подивись назад.
Що то у мене ззади?
А ну дай, дай, дай.
Погляньте на цю колесо.
Болото!
Господи. Боже ти мій.
А на Ростика, на Ростика, подивись.
Коротше, я зараз буду питатися виїжджати з цього говна.
А ми будемо їхати. А це що була ідея?
Но.
Моя залізти сюди, от тако буду знімати. Всім привіт! Завелись! Дай тако! О, назад виїжджай, нічого себе, нічого себе!
О боже.
Дивимось опять. Танцы под фонарем, музыка так орёт. Танцы под фонарем, музыка так орёт.
My God. Oh my God,
Гамно! Гамно! Гамно летить! Гамно летить!
Fuck you!
Кричи, дебіл!
Не получается. Не, все, застряло, елки.
Ні!
Пиздец. Ладно. У мене є ідея.
Я опять! Ні, ти зараз опять застряну! Болото!
Дай.
Опять той же самолет! Влад! Влад! Влад, що гір кросовок у болоті? Максим, дай кросовок! Запригнув болото, Влад, дай кросовок! Влад, дай кросовок! Подивіться туди! Влад, подивись сюди! Подивись сюди! Тут болото.
Господи! О, Господи!
Мій кросовочок!
Говно!
Як я його маю тепер взути?
Зачем ты сюда идешь?
Фу, гамно, повне гамно! Гамно! Гамно, повне гамно! Слава Богу, всередині нема болота. Владик, ти сам закопуєшся. Що ржеш?
Руся, такого проворачується?
Давай, Давай.
Газую. Не?
Знімаємо відео.
Блін,
Що будемо робити?
Ну.
А ніхто не має, мені треба кросовок срочно зав'язати. На, потримай трохи, поснімай чуть-чуть. Потримай.
Вот тут добрались.
Та ні! Нам піпець! А квадрик що? Дай, Ростик, дай!
Ні, Рюш, можна я буду?
Лише акуратно, я зараз знайду собі якусь палку, кросовок цей зав'язати.
Короче, мій квадрик в такому состоянии. Короче, дивіться, яке тут болото. Тут квадрик застряв, дивіться, яке болото. Дивіться, який кросовок.
Чому ти не повноприводний? Давай!
Зараз ми дійдемо. Просимо того дядьки. Може, там хтось буде. Просимо. Зараз попрошу. Я зараз прийду! Коротше, тут така дорога. Тут ці машини застрявали, походу. Дивіться, тут, коротше. Зараз може там хтось буде. То ми от попросимо в нього, може, допомогти може.
Боже.
А кому дзвониш?
Спустя, не знаю, стільки, наверное, 5 минут пройшло. Так. Ну що, питаємося, питаємося, стараємося. Та поди на мене, нема. Господи.
Я вообще чищу.
А йди пу. Так. Ну там ми, ну ми питаємося, питаємося. Боже.
Питаюся вот туди закинути.
Господи. Та Максим викинься, бо зараз як замотається, ще нам цього не хватало.
Включу. Давай.
А ну подивись, Руслан!
Дивіться, як болото летить. Та, подивіться на Максим. І ще сюди болото тобі пал треба кинути. Добре. Це настояща фігня. Дивіться, тут ёлочка. Я ёлку тобі сфоткав. От тут ёлочка.
О, а тебе
Влад!
Що?
А тут той, дивись, тут прочна глина.
Ну да.
Ну,
Тоже, в принципі, прочна глина.
Максим!
Тут обрати глину?
Боже, яке м'ясо во. Це просто м'ясо, ти знаєш?
Пельмені!
Смачно.
Максим, <laughs> жопа грязна. В жопі колючки.
О, боже ти мой, тут трава впала.
Та тут треба, не знаю що.
Ой, Владик, тут чисто. Може, дідикові позвонимо? А диви, Ні.
Ні. Ніфіга, тут вообще чистюльські диски.
Да, Влад.
Ні. Та не получиться.